Друзі, ще раз вам показую Peugeot три тисячі вісім. Що по ньому доробили? Знайшли поличку, завтра має вже бути на пошті. Задню, ось цю. Тут же буде поличка. Купив сьогодні легкосплави на Кліо також. Маю ще одне Кліо, один і два бензин, сто двадцять два пробігу приїхало цього разу. Сьогодні от купили диски, поїхали на нього якраз. А, так. І поличка буде. Тобто Peugeot буде з поличкою. Правда, не знаю, можливо, краще було комусь сто баксів на неї скинути, бо вона коштує рівно три тисячі вісімсот ця поличка на цю машину. Завтра буде на пошті. Ну, от така ситуація, друзі. Ціна. А, давайте так, з поличкою, з усім е, сервісом, який я провів, тобто, що я по ньому робив, це е, заміна втулок стійок стабілізатора проведено. Далі повна заміна всіх маслів і фільтрів. Повітряний, паливний, олива, е, замінена фільтр салону. А фільтр салону ще лежить, я ще сьогодні не заїхав, не замінив. Треба заїхати, потрібно буде замінити. Значить, нагадую, хто дивиться відео вперше, це Peugeot три тисячі восьмий, один і шість дизель, механіка на шість передач. Чистий дванадцятий рік автомобіль. Він на всесезонній гумі двадцять четвертого року, до речі, диски, колодки в нього в порядку, в гарному стані. Комплектації хром-пакет, туманочки, легкосплавні диски, в нього датчик світла, сенсор дощу, панорамний дах, є задній парктрон і фаркоп присутній, що прикольно, кому потрібно для господарства. Поличка в нього буде в багажнику. В багажнику є домкрат і докатка, тобто той комплект тут присутній. По салону автомобіль, ну, на мою думку, в чудовому стані. Це фільтр салону лежить, не звертайте увагу, він на ізофіксах. В такому стані салон. Ну, я вважаю, що салон чудовий. Тут шість подушок Airbag. І мені здається, що є для них водія. Зараз подивимось точно, вікна дванадцятий рік. Він-код я вже показував. Коврички тут лежать гарні. Салон, в принципі, я би сказав, що навіть дуже акуратний. Кермо оригінальне ми не шили, сто сімдесят дев'ять у нього пробігу. Шили тільки ручку, але ручка в них хвороба. Такий цікавий у нього величезний, просто велетенський бардачок. Тут є ю ес бі-шечка, що прикольно. Круїз-контрол присутній, звичайно, сто сімдесят дев'ять пробігу. На сто сорок тисячах комплект ремня ролика ге ер ем цього автомобіля був замінений в Швейцарії. По ціні дев'ять тисяч чотириста на віддачу з задньою поличкою. Тобто дев'ять тисяч вісімсот, дев'ять тисяч чотириста ми скидаємо ціну. Кому цікаво, друзі, це остання ціна, без торгу. дев'ять тисяч чотириста ціна з сертифікатом, з поличкою і з тим сервісом, який йому був проведений. Якщо він вам цікавий, він знаходиться місто Рівне.
Соборна вулиця. Детально набирайте точно, де скину геолокацію, тому що не так просто нас знайти. Ми тут в такій трішки як промзоні. База, де дислокуються наші автомобілі. Цікаво, приїжджайте на перегляд. Пробіг підтверджується, можете брати спеціаліста, лексію, там, не знаю, офіційний дилер можемо перевіряти. Будь-що, будь-який вид перевірок без проблем. Отака автівочка. дванадцятий рік. Ціна, мені здається, ну це низ ринку ціна. Це не верх і навіть не середина, а це низ ринку. Чому так кажу? Тому що по Ріа я бачу, такі машинки стартують дев'ять, вісім і вище. Дешевше, я не знаю, ну там тільки з пробігами двісті сорок двісті п'ятдесят тисяч, тут реальних сто сімдесят дев'ять тисяч оригінального пробігу. Якщо вам цікаво, приїжджайте, місто Рівне, приїжджайте на перегляд. Такий, можна сказати, кросовер сімейного типу. Виглядає він гарно, колір, ну, просто шикарнючий. Хто дивиться відео вперше, скажу відразу. Автомобіль вкруг не фарбований. Єдиний момент, є інший відтінок от на цій дверці. Його зараз, ну, зараз його менше видно, але коли на нього гарно яскраво світить сонечко, то його видно більше. Зараз, ну, зараз видно теж, але не так сильно. Коли машина припиляється, взагалі не видно, коли йде дощ, тим паче, під вечір теж не видно. А от коли повністю чиста помита і на нього світить сонечко, то відтінок трішки інший. Бампера, я думаю, в нього теж не фарбовані, тому що він виглядає досить таки цільно, гарно. Цікаво. У нас на майданчику доступний в обмін на ваш автомобіль і також доставку по Україні в будь-який регіон. Класний сімейний кросовер з дуже малою витратою палива, приблизно шість літрів на сто кілометрів. Всім добра, всім пока.